Всім привіт! Кінець травня, останній його тиждень. А я займаюсь, замість того, щоб готуватися, готувати будиночок для відкачки акацієвого меду, займаюся пересадкою роїв. Акація по лісу хоч гудить від бджіл і пахне, і зовсім не виглядає пожовклою, пожовклою, як в місті. І бджола наче на акації є. Та і видно її, і дуже добре чути її. Бджола працює, як не крути, бджола на акації працює. Але ось така штука, вона працює скрізь. І навіть по моїм маленьким кущикам аморфи бджола теж працює. А це означає, що пріоритету на акації у неї нема ніякого. Фу, це такий запах у аморфи. Спочатку, як підходиш здалеку, начебто два кущики і приємно. А <laughs> постоїш, познімаєш бджолу, <laughs> можна задихнутися. Ось така аморфа. І тут гудить бджола. Але як, як гудить бджола на залишках фацелії. Здається, що навіть лісу акаційовому такого не снилося. Ось і думай, акаційовий буде мед, бо, чесно кажучи, літаючі раї в перехресному напрямку над моєю головою кажуть про інакші факти. Бджіл такий медозбір не задовільняє. Дуже не хочеться в це вірити, дуже, але схоже, що моє відео, яке я знімав в вересні минулого року, про те, що в першій половині дві тисячі двадцять четвертого медового сезону меду не буде. Кому цікаво, можете передивитися, я там все детально пояснюю, чому, як і навіщо. Ну, як би там не було, нам своє робити. І займатися роями, тому що саме роїння не дає змоги займатися більш нічим. Ні ямами для кролів, не заселення, не заселенням ям для кролів, не підготовкою до відкачки, не знімання відео про шикарні медоноси, які квітують після білої акації, а вони ось у мене всі поруч.
Всі гудуть теж від бджіл, і ті, хто каже, що розова акація гірше виділяє, ніж біла, я скажу, що це далеко не завжди так, а точно сказати взагалі не так. Ну ладно, то все у нас буде ще попереду. Поки, поки я збираюся дати ладу трохи своїм роям, я приніс в минулому відео, чи позаминулому відео, я вже не пам'ятаю, я приніс оцю діжку із новим, ново влетівшим роєм. І хочу зараз цю бджіл із цієї діжки, поки вони там не сильно натягнули язиків, не сильно все позаливали медом і не сильно все засіяли розплодом, можливо, розплоду зовсім нема, тому що матка молода. Так ось, поки тут вони не обжилися, хочу заселити їх он ось цю колоду. Ось ось цю колоду. А діжку, а діжку поставити на старе місце, ще час є. Вона може спіймати одного, двох або навіть більше роїв. Так, не поняв. Взагалі нічого не поняв. Ой-ой, щось може гудить над головою. Це моя бідолашна. Це моя бідолашна сапетка. Розвідка тут чи що? Розвідка чи охорона. Зараз глянемо швиденько, швиденько. Ха. Ось так, просто на пасіки. На пасіки стояла сапетка. Зараз навіть я навіть дах не буду. Не буду відкривати. Ого, бджола. Бджола щось в робочому стані. Так себе розвідка не поводить. Відкриваємо, що тут. О! Не поняв. Тут працює райочок. Схоже, що тут працює райочок. Йолки-палки, я не підготовив. Я не підготовив тут геть нічого. Я хотів рамки хоч повинімати. Залишити язики, рамки повинімати і повинімати хоча б минулорічні пластини від кліща. Ось так. Райочок працює. Щось там він уже собі будує чи носить. Смирненький, тихенький. Зовсім невеличкий. Мабуть, мабуть, вторачок, а то й третячок, <laughs> п'ятачок. Ось так от. Ну все. Колода сама заселилася. Не буду взагалі їм нічого мішати, заважати.
Єдине, що буде час, відкрию та повибираю там оті всі пластинки від варатозу, які я ставив ще минулому місяці. Ось так от <laughs> несподіванка дуже-дуже приємна. Просто рої та поройки залітають у все, у все, що не попадя. Ось навіть, навіть трут пішов. Трут пішов, матка неплідна. Тут сто відсотків якийсь маленький пороєчок, але це ще травень місяць виросте, занесе медом, дасть Бог перезимує, я його вкутаю. Ось так. Ось така в мене сапетка. Не буду навіть тут нічого і лаштувати. Глиною мазать, хай живуть як живуть. Бачили очі, куди залітали, як то кажуть. Все. Отак. Красота. Ну а тепер займаємося цією колодою. Час, час, який у нас є, це гроші, яких у нас нема. Тому відкриваю. Відкриваю кришечку, мурахи тут. Мурахи. Як же без мурах? Так. Що от приліпили вони, ні? Та нічого вони почти не приліпили. Нічого. Майже не приліпили. Райочок зовсім невеличкий. Язички якісь поліпили. Якісь язички поліпили і все. Так. Зараз будемо розбиратися із цим. А в язичках я вам скажу. Я вам скажу, що в язичках акаційовий мед. Світлий-світлий. Що водичка. Так, але нема, нема часу милуватись. Це треба зрізати язики та пересаджувати їх он туди. Ага, а райочок не такий вже й маленький, як я подумав спочатку. Райочок не такий вже й маленький. Рамки на три-чотири. Ось такі язики тут уже наклемзав. І рамки позаливали трохи. Матки не видно, вона десь ховається. Брутально вийшла пересадка. Сподіваюся, що матка вціліла.
Якось ось так у нас вийшло. Сподобалось їм чи ні? Я думаю, що не дуже. Але вже, вже як є. Так, бджола хоч і наполохана, зате спокійна, як і треба бути рою. Начебто все переніс, і мед не весь виплюхкав на траву, і бджола збирається до кучі. Ну, а чи вийшло в мене вдало пересадити з цього ройка, чи не дуже, подивимось і побачимо вже днів за десять-п'ятнадцять. Поки накриваємо, залишаємо його в спокої. Колоду, звісно, збираємо і ставимо на старе місце. Ну і щоб зовсім вже нічого не снилося, перевіримо, як працюють ці два ройки. Відерне бджільництво та звичайне колодне. Ну, в колоді, в колоді все як має бути. Колода є колода. Трохи акації підлили, язики жирні, високі, матка є. Можливо, вже навіть і облетілася. Та тут через целофан усе видно. Ну і ззаду подивимось на відерочка. Я ніколи, ще чесно признатися, у відеречки бджіл не тримав. Але ось час такий, що та теж все добре, тому що язики потягли дебелі. Язики потягли дебелі. Язики потягли і поприліпляли до ось цих ось перегородочок. Ось із-за бджоли язик ледь-ледь видно. Ну все в них. Спокій і добробут, будують стільники, щоб матка засівала, теж, напевно, вже облетілася. Ось так і будується нетрадиційна колодна пасіка. Адже все нове – це добре-добре забуте старе. Дякую всім за увагу та терпіння.